Якби не було кримських татар, карта світу виглядала би інакше. Яку роль киримли грали у відомих подіях минулого? І як на них вплинули? Дивіться у відеоблозі «Моменти історії. Події». У чотирнадцятому столітті його ім'я гриміло у всій Східній Європі. Він користувався величезною популярністю та владою. Він міг би правити імперію Чингісхана, але вважав для себе найкраще творити історію в статусі кінгмейкера, що буквально означає царетворець. І ось таким царетворцем тільки ханів був темник або воєначальник на ім'я Мамай із древнього тюркського роду Кият. Іноді в джерелах Мамая помилково називають ханом, але він ніколи не був і не хотів їм бути. Ймовірно, батьківщиною Мамая були степи Північного Причорномор'я. Звідси почалася його військова кар'єра. У ті роки у Великій Орді правив хан Бердібек. Він наблизив до себе талановитого воєначальника, а згодом видав за нього свою доньку і зробив правителем Кримського юрту. Бувши хорошим стратегом, Емір Мамай зумів вибудувати взаємини з місцевим населенням, з генуезцями та найближчими сусідами-литовцями. Його кар'єра стрімко пішла вгору після того, як він отримує від верховного хана величезний кредит довіри, високу посаду бейлербея. Тепер у його функції входило керівництво всією армією Орди, управління зовнішніми справами та Верховним судом. По суті, це був карт-бланш на владу, і Мамай ним скористався. Після трагічної смерті хана Бердібека в тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році він бере на себе функцію кінгмейкера і протягом одинадцяти років залишається фактично правителем Орди, змінюючи та призначаючи на свій розсуд ручних ханів. Безумовно, він нажив собі чимало ворогів, серед них був чингізід хан Тохтамиш. Тохтамиш сумів переконати перейти на свій бік ординських ханів і висловити протест бейлербею. Разом з ординськими ханами на бік Тохтамиша перейшов і московський князь Дмитро. Мамая обурила не так зрада беїв, як вбивство його представників у Москві.
Це був явний виклик, і емір з військом залишив Крим з метою йти на Москву. З ініціативи Тохтамиша на зустріч Мамаю виступив і московський князь. У вересні тисяча триста вісімдесятого року війська Мамая та Дмитра зустрілися. Але де саме відбулася зустріч, досі невідомо. Це і пізніше в літописах монахи, можливо, під впливом якихось страв з грибів або указівки з Кремля, назвуть Дмитра чомусь Донським і припишуть йому військові звитяги, яких він не робив. Навпаки, московський князь панічно боявся Мамая, зовнішній вигляд якого наводив жах. До речі, джерела повідомляють, що Мамай для свого часу був неймовірно високою людиною, близько двох метрів, і відрізнявся великою статурою. Почалася перша сутичка. І як тут не згадати підручники з історією, де відверто брешуть, що Дмитро Донський розбив ординського хана Мамая та отримав перемогу над Ордою. А незначне зіткнення у майбутньому матиме феєричний успіх під назвою Куликовська битва. Насправді Мамай так і не вступив у бій. Московського князя як противника він серйозно не сприймав. Його більше хвилювала інша інформація про нібито стрімке наближення Тохтамиша до кримського улусу Юрту. Ось хто був його справжнім противником. Мамай більше не бачив причини витрачати сили та ресурси на московитів. Він наказав своїй армії розвернутися і йти у бік Криму. Можна припустити, що Дмитро не повірив своєму щастю. Але він не міг припустити, що згодом російські письменники історії піднесуть цю битву як феєричну перемогу московитів над татарами. Мамай ішов на зустріч Тохтамишу, але ні він, ні тим більше Тохтамиш не очікували, що їхня фатальна зустріч відбудеться так швидко на берегах річки Калки в районі сучасного Маріуполя. Тохтамиш відверто злякався. Він не був готовий дати відсіч Мамаю. Мамая теж мучили сумніви. Тохтамиш хоч йому і не подобався, але як-не-як чингізид. Але тут сталося непередбачене. Воїни Мамая зійшли з коней і склали присягу законному хану Чингізиду Тохтамишу, який став першим за останнє двадцятиріччя ханом усієї Великої Орди. Однак і свого воєначальника вони не дозволили взяти в полон, а дали піти до Криму.
Цілком можливо, що Мамай мав надію на реванш, але тоді ще ніхто не міг передбачити, що дні всесильного Бейлербея вже пораховано. У Солхаті проти нього зріла змова, адже цієї людини багато хто побоювався. Залишається незрозумілим питання, за яких обставин загинув Мамай і хто стояв за цим вбивством. Прихильники Тохтамиша чи генуезький консул? Мамая поховали з почестями за старовинними звичаями в кургані, хоча в чотирнадцятому столітті такі поховання вже не практикували. За однією з версій, його могила знаходиться у селі Шейх Мамай, поряд з сучасною Феодосією чи Кефе, за іншою – у місті Старий Крим. Після смерті його ім'я не зникло зі сторінок історії. Мамай став родоначальником відомих родів – кримських Мансурів та князів Глінських, яким ще доведеться змінити тодішній світ. Але це вже інша історія. Дивіться нас на всіх сторінках соціальних мереж Кримського дому. Підписуйтесь та підтримуйте нас вподобайками.